Не пройшло й два місяці, як я нарешті дістався фінального рейду Dragonflight, Амірдрасіл Надія Сну, та зміг здолати Фірака, нашого запального друга, на вершині нового світового дерева. Апогеєм рейду стала поява Амірдрасілу у матеріальному світі Азероту під доволі простенький ролик із поверненням аспектам драконячих зграй їх аспектських сил. Та на цьому історія Dragonflight навдивовижу не закінчилась, і розробники підготували для нас цілий епілог, котрий, на мою суб'єктивну думку, є одним з найкращих фіналів аддону для World of Warcraft за всі часи. Тут і далі на вас, звісно, чекають спойлери, тож якщо ви хочете стати свідком цих подій особисто, ласкаво прошу до Warcraft, тим паче скоро в ел еф ер буде доступний Фірак. Отже, аспекти отримали свої сили, але ж поряд не було титанів, котрі б їх благословили ними. Тож виходить, що сама Азерот, душа нашого буремного світу, наділяє силами своїх захисників, а світове дерево наповнене не тільки душами нічних ельфів, а й енергією планети. І, схоже, вона вдячна нам, що не згинула у вогняному пеклі Фірака. Ну, точніше, не нам, а аспектам, бо нам максимум легендарна сокира перепаде. Тож аспекти нарешті в своїй максимальній формі, особливо мені сподобалося перевтілення Ебіссіана.
Yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I'm sexy and I know it.
Первісні драконячі втілення здолані, не рахуючи Ірідікрона, і можна заселяти новий дім для нічних ельфів. Саме дерево знайшло собі вільний куточок на карті драконячих островів, поряд із землями зелених драконів, і ми навіть потурбувалися, чи нікому з місцевих мешканців не завадила поява стометрового дерева. Особливо цікаво реагували гноли, котрі тепер ніби поклоняються дереву. І м'ясу. В основному м'ясу. Але новий дім варто спочатку благословити. І нічні ельфи під проводом Тіранди Шепіт Вітру зібралися біля коренів Амірдрасілу, щоб омити їх у водах Елуни, створивши новий місячний колодязь. Кожен із калдорай приніс підношення, котре символізує як ті страждання та поневіряння, через котрі пройшов народ нічних ельфів, ті війни та втрати, котрі випали на їх долю, так і пам'ять про близьких та коханих, котрі й досі направляють і підтримують їх. І це був просто надзвичайний, можна сказати, священний момент, котрий відчуваєш по-особливому, адже кому, як не українцям, розуміти долю нічних ельфів.
Та життя продовжується, і для жителів Азероту, котрі допомагали драконам та нічним ельфам захистити свій дім, настав момент перепочинку, і можна дозволити собі трошки посвяткувати. Тут зібралися всі раси та народи, об'єднані спільними зусиллями, від бивнярів та кентаврів до драконідів всіх кольорів і трошки пакісних грелів. Так можна було зустріти і відновленого хранителя Тіра із наглядачем Кораносом, котрі розмовляли про те, чи буде їм місце в майбутньому Азероту, і трохи настороженого Кадгара, котрий передчуває, що наші пригоди ще не закінчилися, і в тінях на нас чекає новий противник. Ми навіть стали свідками невеличкого воз'єднання, це я про Джайну та Галесгоса, і хто зна, чим закінчиться ця мила розмова в тіні Амірдрасілу. Втім, не обійшлося й без розлучень. Ізера, матір зелених драконів, виконала свою місію з порятунку світового дерева та повинна повернутися до Арденвельду, щоб відновити баланс між світом мертвих та живих. І це означає, що, можливо, ми значно швидше побачимо, ніж я вважав, в світі живих Малфуріона Лють Бурі, котрий займав місце Ізери. На прощання Ізера благословила Мерітру, свою доньку та нового аспекта, та сказала, що дуже нею пишається і що Мерітра буде достойною главою зелених драконів. Ось таким видався фінал Dragonflight. Хтось, звісно, скаже, що насправді на нас чекає ще цілих три патчі до виходу War Within, звільнення Гілнеаса та ще багато чого. Але, на мою думку, саме ця історія ставить крапку у сюжеті Dragonflight і, як на мене, дуже хорошу крапку. Здається, що саме це ті невеличкі особисті історії, котрі приводять до епічних світових подій, про котрі говорив Метцен. І особисто в мене вони викликають дуже приємні емоції. Сподіваюсь, далі на нас чекатимуть не менш цікаві пригоди та не менш емоційні переживання разом із персонажами World of Warcraft. А зараз давайте разом порадіємо за нічних ельфів, котрі нарешті віднайшли нову домівку в цьому буремному світі Азероту.